Ключові можливості цього проекту заключаються в чому? В першу чергу, е, треба дати людям ту довіру, втрачену. Яким чином ми це зробили? Ми просто відібрали ці всі механізми. В першу чергу, можливість прокоментувати, висловити свою думку відносно кожного проекту, від-, відносно кожної думки. Тобто людині е, подобається, щось не подобається, вона має можливість там про це написати. Тим самим ми оптимізуємо затрати на, де, на вирішення деяких соціальних проєктів, тому що деякі речі можна вирішувати за допомогою якихось порад хороших. Другим, другим пунктом, напевно, я поставлю кожну пожертву всі, і там дуже досить складні.
Рівні права у вашій організації?
Та кожен користувач стає членом фонду, ще раз я кажу. Олександре, це все великі надії. Ми запустили цей проект літом. Скажу вам відверто, важко. Дуже важко. Дійсно, всі ці соціологічні опитування, і все це підкреслює цей факт, що наша хата вже занадто з краю. Всі живуть в своєму світі, в світі недовіри, а саме смішніше виходить, коли збираються всі на кухні, знаєте, Олександре, і обговорюють, ось там влада погана, ось це погано, а що ми самі зробили для цього? А хто з вас хоч колись, колись попробував зробити щось, щось, якісь приємні вчинки, якісь приємні дії, а хто пробував, це знає. Це залишається в серці надовго. Цим живеш, тим хочеться ділитися цим, це пам'ятаєш в душі. Завжди психологами доведено, робити добро набагато дарувати завжди приємніше, ніж отримувати. Так давайте займемося цим. І не обов'язково це повинні бути кошти. Це можуть бути ваші ідеї, це можуть бути ваші поради, це може бути просто ваша підтримка моральна. Дуже багато людей потребують цієї підтримки, і їм легше стає. Скажімо, у нас опублікував проект жіночка дитині розбили голову. Ось так вона просить, та хоча б якісь листи пишіть, я буду читати своєму сину, йому буде дуже приємно. Люди пишуть, і це настільки приємно, і це настільки її підбадьорить, вона вірить, хоча вони вже продали, як то кажуть, все, що могли, але їх підбадьорює той факт, що є шанс.
Зрозуміло, Ігоре. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми говоримо про, можливо, одну з найактуальніших і найважливіших проблем в Україні, проблему благодійності, проблему взаємодопомоги. Адже в Україні сьогодні вистачає проблем, і хоча б використовуючи це положення, можна гуртуватись завдяки, кажуть, як кажуть в народі, біда гуртує. Сьогодні в нас в студії гість, шановний гість, це Ігор Кіт, директор Міжнародного благодійного фонду «Планета взаємодопомоги». Ми з ним говоримо на цю тему, яким чином привити або відкрити в людей це почуття, це спосіб мислення взаємодопомоги один одному. Тож, будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови, ставте свої запитання за номером телефону двісті сімдесят вісім п'ятдесят три п'ятдесят один. Тож, Ігоре, давайте продовжимо, я нагадав нашим глядачам.
От я знаю, ви використали ресурс інтернету. Чому саме інтернет? Чому це зараз настільки, так би мовити, зручно, саме інтернет? І ще таке питання паралельно, на чию підтримку в першу чергу ви розраховуєте? Це бізнесмени, політики, звичайні люди.
Угу.
Хто це?
Олександр, чому інтернет-проект ми вже поставили на цьому, зосередитися на цьому, в першу чергу шістнадцять мільйонів, в, в другу чергу це дуже зручно і не тільки, кожен проект може, крім, крім тексту, кожна людина може там розмістити близько двадцяти фотографій, відео, тобто все наочно, і, і зручно звітуватися, і зручно бачити, що відбувається, і зручно коментувати, і зручно збиратися для чогось там. В другу чергу, чому інтернет? В всіх регіонах, в режимі онлайн може зібратися якась велика дискусія і щось зробити. А на кого ми розраховуємо, ви знаєте, Олександр? Та на всіх. В першу чергу це звичайні громадяни. Тому що якщо вон їм це сподобається, якщо їм це стане ближче до душі, якщо вони почнуть тим користуватися, це приверне увагу всіх решти. Чим більше буде користувачів на сайті, цим цікавіше стане бізнес-структура. А природньо, що бізнес-структури хочуть відпов-, отримати за це відповідний піар. А тут нам, будь ласка, допомогли і вам зразу вам всі, всі дружно подякували. Допомогли і видно, що хто кому за що допоміг, чому допоміг. Вибрати свій напрямок, скажімо, любі організації, які займаються, які йдуть в ногу з нами, будь ласка, залучайтеся разом з нами. Ми запрошуємо сьогодні всіх до партнерства. Сьогодні стати нашим партнером – це абсолютно нічого не коштує. І дехто мене питає, а реєстрація на сайті щось коштує, тому що бачили десь в Америці схожий сайт, там реєстрація платна. Та ні. Реєстрація абсолютно нічого не коштує. Є люди, які на сьогоднішній день не мають комп'ютера, є люди, які на сьогоднішній день не мають інтернету. Це не є проблема. Від вашого імені можуть написати ваші сусіди, друзі, знайомі. Чи ви можете просто нам зателефонувати, чи написати нам звичайного листа, і ми його розглянемо. Це абсолютно для всіх. Просто чому інтернет, ще раз кажу, це зручна площадка. Нею користуються, до речі, сьогодні. Дуже створюються групи в однокласниках, контактах, але там проблема виникає. Там збираються кошти на проблеми, які вже давно зникли, на, на дітей, які давно вже померли. Скажімо, там є платні телефони, допоможіть врятувати. Третя група крові мінус, зателефонуйте мамі. Отакі от люди ставлять, ну це просто недавно було таке.
Тобто це не професійно зроблено, вже не встигають ті соціальні мережі
Тобто завжди є багато аферистів.
і аферизму.
А ми несемо відповідальність за кожен наш проект. Ми перевіряємо його, ми дивимося документи, ми зустрічаємося з людьми, ми, ми читаємо думки, він в режимі онлайн, навіть якщо ми десь колись щось і пропустили, завжди будь-який користувач може додати своє слово відносно цього.
Є вибір підтримки. На кого ми ще посилаємося? Є, звичайно, і, і та сама Америка, Європа, яка виділяє гранти, допомагає. І я впевнений, якщо вона побачить цей новий підхід в Україні, вона нас теж підтримує. Закликаємо, на сьогоднішній день найголовніша проблема стоїть в анонсі. Цей сайт і планету взаємодопомоги мало хто знає. І відповідно я на сьогоднішній день звертаюся до всіх засобів масової інформації. Хто може, будь ласка, підтримуйте. Соціальна реклама. Олександр, дуже важко. Я великий поклін вам, вашій студії. Насправді це дуже важко, тому що у нас під грифом соціальна реклама сьогодні по телебаченню.
Багато хто дискредитував цю благородну ідею.
Так. Так.
Пане Ігоре, ще хотів би почути від вас, можливо, кілька історій, яскравих прикладів взаємодопомоги.
Ну, насправді, взаємодопомога бути, може бути будь-яка. Це є якісь певні, вирішуються питання. Ну, скажімо, ви знаєте, деколи не потрібно збирати там кошти для того, щоб вилікувати якісь, якусь там, скажімо так, дитину, людину, будь-кого, а є проекти, які безпосередньо покликані працевлаштувати, наприклад, тих самих інвалі... людей з, з обмеженими властивостями. Є такі проекти. Звичайно, на сьогоднішній день я просто, до мене прийшло близько трьох таких, я, вони мене на всі, на всі сто процентів переконали, не змогли переконати ні користувачів, ні, ні нас, що це прозоро і чесно. Але я впевнений, таких людей є дуже багато. Є люди, які мають цікаві ідеї стосовно будь-яких причин. Скажімо, от та сама безпека інтернету для підлітків і молоді, яку, яку несе небезпеку. Хто про це знає зараз батьків? Батьки займаються своїми домашніми справами, роботою, деякі з них навіть не вміють користуватися комп'ютером, а їхні діти в віці там п'ятдесяти років вже все знають, вже все бачать в інтернеті. Є спеціально, я створив проект, щоб батьки почитали інструкції спеціалістів, як там користуватися. Є спеціально створені під це вже сайти, є ілюстрації, як настроювати комп'ютер, як слідкувати для того, щоб дитина не попала, тому що вона мало з того, що може побачити там страшні речі, вона може і... І, і, натво, і, да, і натворити страшні речі, скажімо, там смс-ки відправ, там ще чогось залучився, і, і з тим треба от якимось чином боротися.
Натворити страшні речі.
Є прикладів можна наводити багато. Тобто в кожної людини є своя позиція. І що ми створили? Ми створили можливість кожній людині цю позицію викласти. Це в коментарях стосовно якогось проєкту, в проєктах своїх. Залучити. Єдине, єдиний нюанс, щоб це все було, несло благодійний характер, щоб це несло якийсь соціальний характер, щоб це не були бізнес-структури, тому що ми не комерційна організація, ми не допомагаємо комусь там заробити грошей. От єдине, що ми відкидати будемо.
От е, хотілося б ще почути про використання інтернет-ресурсу, зокрема, яким чином можна максимально ефективно використати ваш міжнародний благодійний фонд. Е, от я так для себе розумію, є сайт. Е, на сайт найлегше, найкраще, навіть, можливо, навіть легше, ніж зателефонувати, тому що там все видно.
Так.
Е, бачиш, є якась проблема, скажімо так. Там великий перелік, наскільки я розумію, проблем.
Ну, на сьогоднішній день ще невеликий.
Ну, він є. І кожен може, хто хоче допомогти або, можливо, подивитися, що це за сайт, може переглянути, дивиться проблема. Так, я можу цій людині, цій організації, наприклад, допомогти. І конкретно, наскільки я розумію, якщо ви кажете, що все відкрито, організація, якій я допомагаю, ну, наприклад, якась людина, ну, банально, скажімо так, захворіла.
Мгм.
Вона, наскільки я розумію, логічно було би на сайті поставити, скажімо, певні документи, що це дійсно так. Тобто не будь-хто написав там, мені треба там гроші на то-то, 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 а ніяких документів до цього немає.
Олександре, ми, ми, у нас основна умова, ми ці всі документи збираємо, ми ці всі документи, можна їх вкласти, до речі, як, фо- як сканер і фотографії, я кажу ще раз, близько двадцяти фотографій можна внести, ми за це все несемо відповідальність. Там є контакт людини, яку можна зв'язатися, можна допомогти. От наші люди кажуть, ми будемо допомагати, от сорок сім відсотків, але адресно. Так, будь ласка, тільки ви знаєте ви цю, про цю проблему у нас на сайті, допоможіть адресно, скажімо, він його е, сусід, так? Йому простіше піти до сусіда, допомогти йому, але він в коментарях прописав, що я йому особисто, скажімо, там поміг на тисячу гривень, так? І ми вже пишемо, що нам треба там, скажімо, не десять тисяч гривень, а дев'ять тисяч гривень. Тим самим ми ще раз підкреслюємо цю можливість е, зробити щось трошечки прозоріше і чесніше, ніж воно відбувається.
Ігоре, я хочу запропонувати е, телефонний дзвінок, адже до нас вже додзвонились, приєднались, тож, будь ласка, ви з нами в прямому ефірі.
Давай.
Ага, добрий день, це я.
Добрий день.
Мене звуть Наталя. У мене таке питання до пана Ігоря. Як можна е, зв'язатися з ним за телефоном?
чотириста вісімдесят дев'ять двадцять сімдесят дев'ять. Це є телефон в київському, в київському офісі, провулок Тбіліський, десять.
Зрозуміло. Ну, сказали, це благодійна організація, тому це не реклама.
Так, звичайно, звичайно, є люди, яких нема доступу до, до інтернету. Знайти нас просто вбиваєте в пошуку «Планета взаємодопомоги» чи «Планета взаємопомощі» російською мовою. Назва сайту одним словом planet of support крапка org. Тобто, друзі, це є, що ми, до чого ми закликаємо? Наша основна місія – розвиток взаємодопомоги в Україні.
Тільки згуртувавшись навколо якоїсь проблеми, ми зможемо її вирішити. І щось з своєї сторони робимо ми, щось з твоєї сторони роблять самі люди. Скажімо, є в людей які проекти, є в людей ідеї, які наполовину готові. Вони їх публікують. Ну, але треба проявляти завжди якусь ініціативу. Скажімо, підтримувати нас також анонсом, розказувати про можливості сайту. Тому що якщо завтра ми зберемо туди багато користувачів, повірте, з кожним днем ми зможемо, у нас, у нас буде набагато більше можливості вирішити певні проблеми. Чи це екологія, чи це охорона здоров'я, чи це інші соціальні проблеми.
Дійсно кажуть, що якщо людина робить крок в напрямку якоїсь цілі, якогось діла, вирішення проблеми, це вже половина шляху.
Так.
Тому я закликаю також не тільки в благодійності, а в будь-якому ділі, хоча ми сьогодні говоримо про благодійність і взаємодопомогу, робити перший крок. І далі воно само собою піде. Інші допоможуть. Що ж, пане Ігоре, я вам дякую за цю сьогоднішню розмову, бажаю успіху вашій організації. Дай Бог, щоб у вас все розвивалося, і нехай Бог допомагає нам всім один одному допомагати.
І дай Бог, щоб ми допомагати, да.
Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся надалі з нашим телеканалом.